Доброго ранку, дорогі брати і сестри! У цей благословенний четвер, 3 квітня 2025 року, у православних храмах на шостому часі читається уривок 42 глави книги пророка Ісаїї, вірші з 5 по 16. Говорить отак Бог, Господь, що створив небеса і їх розтягнув, що землю простяг та все те, що із неї виходить, що народові на ній він дихання дає, і духа всім тим, хто ходить по ній. Я, Господь, покликав тебе в справедливості і буду міцно тримати за руки тебе, і тебе берегтиму, і дам я тебе заповітом народові, за світло поганам, щоб очі відкрити незрячим, щоб вивести в'язня з в'язниці, а з темниці тих мешканців темряви. Я Господь, оце ймення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам. Речі давні прийшли ось, нові ж я повім, дам почути вам про них, поки виростуть. Заспівайте для Господа пісню нову, від краю землі йому хвалу. Нехай шумить море і все, що є в ньому, острови та їхні мешканці. Хай голосно кличуть пустиня і міста її, оселі, що в них проживає кедар. Хай виспівують мешканці скелі, хай кричать із вершини гірської. Нехай Господу честь віддадуть і на островах Його славу звіщають. Господь вийде, як лицар, розбудить завзяття своє, як вояк. Підійме він окрик та буде кричати, переможе своїх ворогів. Я від віку мовчав, мовчазний був та стримувався, а тепер я кричатиму, мов породілля, буду тяжко зітхати й хапати повітря, спустошу я гори й підгірки, і всі їхні зілля посушу, і річки оберну в острови, і стави повисушую.
І я попроваджу незрячих дорогою, якої не знають, стежками незнаними їх поведу, оберну перед ними темноту на світло, а нерівне в рівнину. Оце речі, які я зроблю, і їх не покину. Книга Буття, глава 18, вірші з 20 по 33. І промовив Господь: Через те, що крик Содому й Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, зійду ж я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене. Тоді їм загибіль, а як ні, то побачу. І повернулися звідти ті мужі, і пішли до Содому, а Авраам усе ще стояв перед Господнім лицем. І Авраам підійшов та й промовив: Чи погубиш також праведного з нечестивим? Може, є 50 праведних у цьому місті? Чи також вигубиш і не пробачиш цій місцевості ради 50 тих праведних, що в ньому є? Не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане праведний, як нечестивий. Цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? І промовив Господь: Коли я в Содомі, у цьому місці, знайду 50 праведних, то вибачу цілій місцевості ради них. І відповів Авраам та й промовив: Оце я осмілився був говорити до Господа свого, а я порох та попіл. Може, 50 тих праведних не матиме п'яти? Чи ти знищиш ціле місто через п'ятьох? І промовив Господь: Не знищу, коли там знайду 45. І промовив до нього він ще, та й сказав: Може, 40 там знайдеться? А Господь відказав: Не зроблю і ради 40. І сказав Авраам: Хай не гнівається мого Господа, і нехай я скажу: може, 30 там знайдеться? А Господь відказав: Не зроблю, коли й 30 знайду там.
І сказав Авраам: Оце я осмілився був говорити до Господа мого, може, 20 там знайдеться. А Господь відказав: Не зроблю і ради 20. І сказав Авраам: Хай не гнівається мого Господа, і нехай я скажу тільки разу цього, може, хоч 10 там знайдеться. А Господь відказав: Не знищу і ради 10. І пішов Господь, як скінчив говорити до Авраама. А Авраам вернувся до свого місця. Книга Притч царя Соломона з 17-го вірша глави 16 по 17-й вірш глави 17. Путь справедливих ухилятись від зла. Хто дорогу свою береже, той душу свою охоронює. Перед загибіллю гордість буває, а перед упадком бундючність. Ліпше бути покірливим із лагідними, ніж здобич ділити з бундючними. Хто вважає на слово, той знайде добро. Хто ж надію складає на Господа, буде блаженний. Мудросердого кличуть розумний, а солодощ уст прибавляє науки. Розум – джерело життя власникові його, а картання безумних – глупота. Серце мудрого чинить розумними уста його, і на уста його прибавляє навчання. Приємні слова – щільниковий то мед, солодкий душі і лік на кості. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерті. Людина трудяща працює для себе, бо до того примушує рот її. Нікчемна людина копає лихе, а на устах її як палючий огонь. Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділює друзів. Насильник підмовлює друга свого і провадить його по недобрій дорозі. Хто прижмурює очі свої, той крутійства видумує. Хто губами знаки подає, той виконує зло.
Сивизна то пишна корона, знаходять її на дорозі праведності. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву. Хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. За пазуху жереб вкладається, та весь його вирок від Господа. Ліпший черствий кусок зо спокоєм, ніж дім, повний учти м'ясної, зо сваркою. Раб розумний панує над сином безпутнім, і серед братів він поділить спадок. Для срібла то пильна посудина, а горно для золота. Господь же серця випробовує. Лиходій слухається уст безбожних, слухає неправдомов язика лиходійного. Хто сміється з убогого, той ображає свого Творця. Хто радіє з нещастя, не буде такий без вини. Корона для старших онуки, а пишнота дітей – їхні батьки. Непристойна безумному мова поважна, а тим більше шляхетному мова брехлива. Хабар в очах його власника самоцвіт, до всього, до чого повернеться, буде щастити йому. Хто шукає любові, провину ховає, хто ж про неї повторює, розгонює друзів. На розумного більше впливає одне остереження, як на глупака 100 ударів. Злий шукає лише неслухняності, та вісник жорстокий на нього пошлеться. Ліпше спіткати обездітнену ведмедицю, що кидається на людину, аніж нерозумного в глупоті його. Хто відплачує злом за добро, не відступить лихе з його дому. Почин сварки – то прорив води, тому перед вибухом сварки покиньте її. Хто оправдує несправедливого і хто засуджує праведного, обидва вони Господеві огидні. Нащо ті гроші в руці нерозумного, щоб мудрість купити, як мозку нема? Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом. Благословенного усім четверга, Соломонової мудрості в ділах житейських.